Добре. Петров Павло, речник ГУ Д С Н С України у місті Києві.
Розкажіть взагалі про те, що тут відбулося, е, чи люди є ще під завалами?
Дивіться, внаслідок е, ворожого обстрілу тут сталося часткове, якщо як ви могли побачити, сталося часткове руйнування фасаду будівлі, а також масштабна пожежа з першого по дев'ятий поверх е, через велику, е, велику температуру загоряння, а також велику кількість осередків. Рятувальники досі проводять ліквідацію, роботи щодо ліквідації наслідків пожежі. Наразі можу сказати, що відомо про сто тридцять чотири особи, яких було виведено на свіже повітря, п'ятдесят сім осіб було врятовано. Також у нас є інформація про двадцять дев'ять людей, які були, ну, постраждали внаслідок обстрілу. Та, на жаль, одна людина загинула в кареті швидкої допомоги, це була жінка.
А казав Кличко, що там двадцять дев'ять чи двадцять сім людей е, витягнули з-під завалів сам.
Саме з-під завалів, ну, дивіться, п'ятдесят сім людей було врятовано.
Так.
У нас інформація про сімнадцять людей, які було деблоковано з-під завалів.
А зараз є ще хтось під завалами?
Зараз рятувальники проводять роботи, вони проходять поверх за поверхом, вони вже повідкривали всі квартири, провіряють всі приміщення на наявність людей, але начебто все добре, що ну, нікого наразі немає.
Але пошуково-рятувальна операція ще триває.
Триває операція з розбирання конструкцій та їхнього проливання для того, щоб загасити всі осередки пожежі.
Дякую.
Дякую, в принципі, все.
Блядь, коли? Да, слухаю. Добре. По правому, а ліву що, обслужили? Куда надо, адресу кидайте, я зараз заставляю людей. Голосуха сюди.
Я перепрошую, можна на два слова? Ви з цього будинку?
А нет, я я теща, это я забираю внука. До- Дочка, м- м- зять, баб, бабушка, а пока з- здесь остаются. Все. Ребят, я чтобы они сдохли.
Щоб представитись.
Доброго дня, мене звати Ольга, я мешканка ось цього під'їзду.
Ви були на момент е, вибуху тут?
Так, ми, ми спали, ми з дитиною спали в ліжку разом, і коли почалися вибухи, то почали тремтіти е, вікна. Я ще подумала, виживуть вони чи не виживуть. І потім удар, і повилітали у нас балконні вікна, нам пощастило, у нас вікна на той бік.
Але машини е, стоять у дворі, і машини пошкоджені, от якраз ми стоїмо біля моєї машини, тут і дах пошкоджений, і скло лобове.
Ну, ти поки.
От, так що тут видно, що з машиною, в принципі, не все добре. Але краще, ніж з деякими іншими машинами, де все повишибало. От мені тільки що колега при- привіз новий пасит, бо, ну, чесно кажучи, воно страшно. Вдома вже немає ні опалення, ні світла, ні газу, ні води. Але, ну, ми вдома поки що тримаємося. Ще, чесно кажучи, е, <laughs> коментувати важко, бо я ще в шоці, я ще не знаю, що робити, е, як бути. Ну, страшно. Але сподіваємося, що другий раз е, в один і той самий будинок не прилетить, то вже, може, буде добре.
А ви на момент вибуху була, од- ви були одні вдома чи?
Ні, я була, я була дитина п'ятирічна і чоловік. І ми з дитиною були в кімнаті, і коли воно вибухнуло, то, ну, по- посипалося скло, тобто ми злякалися, дитина дуже злякалася, почала кричати, що їй страшно, їй страшно. Потім ми пішли в коридор, сиділи в коридорі, у сусідів там теж все винесено. Е, А потім вже, коли почалася інформація, що знову ракети летять, тоді ми вже спустилися і пішли в укриття. А так ми прокинулися від вибухів.
Тобто ви прям під час вибухів в укриття йшли?
Так. Ні, ми під час вибухів ми в укриття не йшли, тому що якщо над головою зіб'ють і нам на голову посипеться та ракета, ну, краще вже виб- виб'ють вікна, е, ніж вб'є уламками.
Все, дякую. Я дуже перепрошую, а ви з цього будинку?
Так, так.
Як ви себе зараз почуваєте?
Шоковано трохи.
Ви були на момент... е,
Так, ми вдома спали.
Ми спали в кроваті. Спали в кроваті. Дитина, чоловік, бабуся спали в кроваті.
Я, бабуся. Де Сашка дівся маленький?
Сильно у вас пошкоджено все всередині?
У нас нема дверей, вікон трошки нема.
Ну, вікна, двері. А так, по-іншому.
Ну а так більш-менш.
Ну, нам пощастило, що у нас просто на цю сторону виходять, то не так сильно.
Дайте люди, ви, да.
Можете представитись?
Проходьте, будь ласка.
Мир...
Ім'я?
Ярослав.
А вас?
Тетяна.
Проходьте, будь ласка. Тут
А можна вас попросити прокоментувати?
Печерськ, там Семенюк біля.
Що, що?
Прокоментувати можна попросити? Це зараз йде, е, я так розумію, збирання доказів, це уламки, так?
Це уламки. Е, Якщо хочете звернутися за... Є прес-служба Нацполіції і С Б У, які потім до- далі до.